Найкращим виконавцем для будь-якого поета-пісняра є народ. Прикарпатський майстер пісенного слова Ярослав Ткачівський пишається тим, що його волошки здобули популярність саме завдяки народним співанням. У доробку митця майже сотня пісень та романсів. Близько 80 з них він уклав у 4 нові збірки. Кожна пісня – це голос душі, і не лише його, але й ліричного героя. Інколи, аби відчути свій поетичний задум, пісню доводиться допрацьовувати, а герою переживати все нові й нові емоції.
Бо стільки пережити всього, як написано вже, то, мабуть, людині неможливо, бо я мушу бути в різних іпостасях, в образі закоханого, в образі покинутого, в образі щасливого. Тому я вважаю, що ліричний герой мав таку необхідність ще доказати, щоб був справді пісня була поцілунком твоїм.
Пісні Ярослава Ткачівського лунають з уст як місцевих, так і столичних виконавців. Окремі композитори пишуть музику до поетичного доробку письменника, навіть не знаючи його особисто. Григорій Котик озвучує поезію Ткачівського багато років, однак лише минулоріч запізнався з автором особисто. Знайомство надихнуло на нову роботу. За останні кілька місяців народилося 16 музичних новинок.
Видно, у нас щось таке одинакове, аура, якась розуміння один одного, як творчі люди, які мають розуміння. Мені його вірші, вам скажу, по дусі, тому що там закладена інтимна лірика.
Улюбленою піснею Ярослав Ткачівський символічно називає свою доньку. Каже, практично усі його романси про кохання, а Вікторія – плід його найбільшої любові.